Критично важливий для нас етап. Чого чекати від західних союзників на найближчому Рамштайні?
Вот, танки поставят, танки поставят, все поставят. Самолеты поставят, все поставят.
Ми зараз на справді критично важливому для нас етапі, коли в головах наших західних партнерів нарешті склалося: Україна негайно потребує важкого озброєння, бо ми бачимо відчайдушні спроби рашистської армії щонайменше тактично переламати хід війни у окремих точках фронту. А для того, щоб стратегічно змінити ситуацію, нам справді негайно необхідна найпотужніша зброя. І зустріч у Рамштайні буде в цьому сенсі надзвичайно важливою, коли за окремими країнами, які вже зголосилися нам про передачу танків, буде розроблено цілу платформу, яка дозволить усім членам альянсу, власне, антипутінській коаліції, зробити це спільно.
Бо так, я чув спікера, цілком згоден з ним, що зараз йдуть до нас танки, можуть дійти до нас танки, в тому числі і Абрамси. Але все ж таки, ми маємо розуміти, якщо ми кажемо про британський танк, то, безумовно, це специфічний танк. Це танк, який в переважній більшості є на озброєнні Великобританії і ще однієї країни в Оман. Їх там виготовили 400 танків. Специфіка полягає в тому, що там є гармата нарізна 120-мм, під нею є свій боєприпас британського виробництва. Тобто ми будемо залежати певний проміжок часу від постачання Великобританії для цих танків саме необхідних боєприпасів. Це дуже важливий момент. Хоча є і позитивні речі, і негативні речі цього танку, тим не менш ми будемо певним чином таким чином залежати. Другий момент, якщо кажемо про «Леопард», знову ж таки, тут виробників набагато більше. Тобто виробник один Німеччина, а споживачів набагато більше. Виготовлено цих танків більше ніж 2000 одиниць. Ми знаємо, в більшості частин Західної Європи саме «Леопарди» використовуються. І, знову ж таки, близько 5 країн вже зголосилися на те, що вони продадуть танки «Леопард». Це теж непоганий танк, він має іншу гармату, тобто це ж гармата німецького виробництва, вона вже гладкоствольна, 120-мм, там зовсім інший боєприпас. Тобто ми отримуємо все, що можуть нам партнери віддати, але ми отримали в себе, як то кажуть, вінігрет, і те, і те, для того, щоб оборонятися. В чому мінус всього цього? Повернусь пізніше к позитиву. Мінус того, що ми маємо підготуватися. Ми маємо, по-перше, підготувати персонал для того, щоб він міг ефективно використовувати цю військову техніку. Бо використання будь-якого танку напряму залежить від того, яким чином буде злагоджений і чи буде взагалі злагоджений екіпаж. Наші хлопці демонстрували взагалі чудеса, як то кажуть, техніки, коли Т-64 зразка 18-го року і навіть попередні зразки достатньо ефективно один протистояв проти 3-4 російських танків Т-72, і в тому числі і сучасного виробництва.
після 90-х років. І це все залежало напряму від того, як екіпажі себе проявляли, наскільки вони були злагоджені. Тобто ми маємо зробити разом з нашими партнерами домашню роботу, навчити наші екіпажі ефективно використовувати цю техніку. Другий момент в цьому контексті – це, знову ж таки, сервіс, ремонт, боєприпаси. Ми маємо з одного боку налагодити логістику з нашими партнерами, з іншого боку навчати нашу оборонну промисловість, представників нашої оборонної промисловості, щоб вони могли робити ремонт цих танків. Бо дуже так не наїздишся, як то кажуть, возити панцергаубіц в Литву чи в інші країни Прибалтики, чи возити леопарди в Польщу, чи возити челенджери в Великобританію для того, щоб здійснювати їх ремонт, чи приведення там до тих речей, які в ході бойових дій безумовно будуть виходити з ладу. Тобто це дуже важливий момент, другий, який ми теж маємо активно зараз опрацьовувати. Я переконаний в тому, що наш Генеральний штаб це теж опрацьовує, бо там є певна специфіка. І третій момент, безумовно, отримання цих зразків, я згоден з нашим колегом, попереднім спікером, про те, що воно дасть нам перевагу. І Абрамси успішно прошивали наскрізь радянські танки, і не лише радянські танки в ході бойових дій. І мобільність, активність, питома потужність танків «Леопард», які достатньо швидко рухаються з місця, достатньо ефективно у них гармата, дозволяють ефективно проводити бойові дії і протистояти російській агресії, і взагалі зупинити їх і нам атакувати.
Пане Антоне, дозвольте з вами ще поговорити про сьогоднішній ранок, та який в лапках купував своєю новизною щодо підходів ерефських терористів, та, зокрема, от на Київ, Київщину була застосована ракетна навала за попередніми даними, знову ж таки, і телеграм-канали, інформаційні агенції казали про те, неперевірена інформація, та що балістичні навіть ракети, ймовірно, могли бути застосовані у ході цієї терористичної атаки. Інформацію офіційну, ясне діло, ми чекаємо і повідомимо, але зараз, знаєте, про що хочеться у вас спитати? Про те, що от на цьому фоні та вже неодноразово, от бачимо у новинарських стрічках цитати з видання «Єрусалим Пост» ізраїльського, та, які кажуть про те, що в Україні буде надано системи, сучасні технології оповіщення про загрозу з повітря, та, які в тому числі здатні і виявляти ракети, які летять і балістичною траєкторією. Скажіть, будь ласка, пане Антоне, ось ця історія та ця інформація, зважаючи на те, що Ізраїль не постачає зброю Україні, наскільки вона може бути, ну, скажімо так, якщо це правда, та наскільки і якщо ми живемо в ідеальному світі, що потрібно для того, щоб цей оптимізм реалізувався?
Ну, дивіться, саме головне зараз для цивільного населення, та, в принципі, для Збройних сил теж, це своєчасне сповіщення про загрозу повітряного нападу, про загрозу використання балістичних ракет, крилатих ракет, дронів камікадзе. Це дуже важлива річ. Безумовно, Ізраїль має непоганий досвід. Він прожив, він все своє життя, все своє існування, він фактично бореться за своє існування, і в них є непогана система, непогані системні рішення, скажімо так, які дозволяють своєчасно попереджати про можливість таких атак з боку сектору Газу чи інших регіонів, де які загрожують для Ізраїля. Тому, в принципі, вони такі рішення могли б надати, бо це рішення, скажімо так, системи оповіщення, це софт, це, можливо, якісь радари, це, можливо, якісь системи сигналізації. Але все ж я б хотів сказати, що головне в цьому контексті – це насичення, максимальне насичення України системою протиповітряної та протиракетної оборони західного зразка. Це дуже важливий момент, і чим краще у нас будуть ці зразки, чим сучасніше будуть ті самі радари, і якщо вони будуть зав'язані в єдине, скажімо так, поле, єдину систему контролю і управління, єдину систему забезпечення безпеки повітряного простору, вони будуть забезпечувати непоганий захист від атак і дронів, і крилатих ракет, і балістичних ракет. Ми знаємо, нам мають надійти найближчі там, вже кажуть, місяць, може 2 місяці комплекси «Петріот», які їх радари з фасованою антенною решіткою забезпечать виявлення повітряних цілей на дальності до не менше 100 кілометрів. Я кажу про радари, виявлення. А якщо казати про збиття, то, безумовно, ці «Петріоти», вони забезпечують і знищення повітряних цілей на відстані до 100 кілометрів. Якщо ми ще отримаємо від Італії не Арісти, а САМП-Т, вони доповнять ті системи, які в нас вже є, тобто які ми отримали Арісте від Німеччини, і інші зразки протиповітряної оборони, які ми отримали від наших партнерів, то саме на САМП. Тобто ми маємо таку загальну картину, що ми поступово вибудовуємо систему протиповітряної оборони, яка забезпечує захист. На початковому етапі це було там 35-40 кілометрів, зараз ми вже маємо захист на будемо мати захист на 100 кілометрів. І я переконаний в тому, за рахунок цього ми створимо таку систему протиповітряної оборони, яка нам забезпечить захист не лише від крилатих ракет і дронів камікадзе, а в тому числі від балістичних ракет. Бо саме балістичні ракети, саме захист від них – це ключова і головна задача для нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.